Всім привіт! Поспішаю з вами поділитися своїми новопридбаннями, новиночками, похвастатись. Посилочка одна з двох приїхала вчора. Я її розпакувала, вже було пізно, не було можливості знімати відео. Приїхало до мене два сортики української селекції. Сортики вже не новинки, але один з них, принаймні, я дуже давно хотіла. Були певні мінуси для мене, для моїх умов, для мого отримання у цьому сортику. Ось, але коли вже ціна на нього так дуже-дуже впала, вирішила я все ж таки його собі придбати. І це ось такий ось живчик. Це, як ви здогадались уже, думаю, <laughs> це зонартик ЛіА Вікторія. Сорт випущений, здається, мені був у дві тисячі двадцять другому році. Дуже такий гарний зонартик ніжного кольору, ніжно-рожевого. І краще його в якомусь підвісному кашпо вирощувати, в нього суцвіття так не спадають униз. І саме це мене зупиняло, тому що він однозначно не для будинків, не для квартир. Але, в принципі, оскільки я рослинки вирощую влітку пеларгонії на вулиці, то можливість знайти йому підвісне кашпо і місце для нього, я думаю, знайдеться. Такий ось живець, такі дві гілочки, одна молодша, друга старіша, гарно вкорінений, горшечок триста мілілітрів приблизно. Вчора одразу після отримання полила рослинки. Трошечки бачу, пожовкли листочки. Вчора він такий був більш зелений, але все одно, бачите, листочки в нього такі салатові, такі, не надто темно-зелені. І почав трошки жовкнути листочки, там оці ось нижні. Ну, це, в принципі, нічого страшного, така собі адаптація. Фокус ніяк не хоче телефон ловити. І оскільки замовила один живчик в Тетяни, вирішила, що, ну, в принципі, <laughs> якось навіть і незручно, що такий доволі дешевий живець, і відправка коробки, їй пакувати час. Вирішила ще щось подивитись у неї, щоб, як то кажуть, до пари. І вибрала ШИК Фриволіте, такий ось гарнесенький живець. Теж сорт має такі бусково-рожеві квіти. Доволі компактний кущик, кажуть, у нього, і величезні гігантські квіти та суцвіття. Ну, не то, щоб я дуже хотіла цей сорт мати, але, в принципі, з того, що було, мені цей ось видався найбільш таким м- цікавим і таким, що у мене ще немає, тому що дуже багато з пропозицій у мене вже було. Тому вирішила купити такий ось ШИК Фриволіте і спробую ще його у себе вирощувати. Такий ось дуже гарний, з бутончиком. Вчора обидві, як отримала, полила, бо були дуже такі сухесенькі, аж листочки в'ялі. Вони вже сьогодні набрались тургору, дуже такі гарненькі, тому, думаю, все з ними буде гаразд. Це ось перша вчорашня посилочка, і зараз з вами розпакуємо другу посилку. Другу посилочку я забрала сьогодні. Дала трошечки їй постояти, звикнути до температури. Спочатку розпакувала верхній шар утеплювача, в нас уже морози, тому продавець мені так люб'язно його запакувала в кілька шарів, тому що я казала, що в нас вже починаються морози. Раніше вона відправити не мала можливості, тому пообіцяла гарно отеплити і, звісно, ну, отеплила дуже гарно, дійсно. Зверху був шар фольгованого утеплювача, всередині і ось ще обмотаний агроволокном. Тобто я спочатку зняла той шар, відкрила коробочку, потім розкрила трошечки, отак привідкрила ці шари. І зараз уже буду, власне, діставати рослинки з коробочки. Так. Оп. Ну, замовляла я одну <laughs> рослинку, але отримала ще і подаруночок. Так, давайте спочатку відкриємо, подивимося, хто це у нас. Тому що обидві такі гарні. Так, це подарунок. Це однозначно подарунок. Це ЛіА Поезія. Теж сортик української селекції. Ой. Такий ось живець. ЛіА Поезія. Теж, певно, зонартик. Буду дивитися. Що знайоме, але якось дуже так не цікавлюся зараз такими зонартиками, а в Лія в основному це зонартики в селекції. Ось тому не дуже в темі, як то кажуть, але фотографію обов'язково вставлю. ЛіА Поезія. І це у нас сортик, який я замовляла. Це сорт ИВ Сольвейг. Дивилась я на нього дуже давно, ще коли він коштував, мабуть, по п'ять тисяч приблизно, тобто тільки як він появився у нас. Ну, але якось і ціна зупиняла, і трохи, скажімо так, невдалий час у мене був тоді для покупок. Ось, тому зараз, думаю, якраз ближче до весни він уже подешевшав. Такий ось гарнющий живець ИВ Сольвейг на скільки у нас тут? Дві точки росту.
Ці ось горшечки, мабуть, чотириста чи п'ятсот мілілітрів. Хороша коренева система. Такий бодренький, гарненький. Дуже подобається. ИВ Сольвейг. Гарні в нього дуже квіти мені, хоча вони не крупні самі по собі, але вони доволі такі милі і такі круглі, знаєте, як ем, балабончики на дитячих шапочках, такі прямо кругленькі-кругленькі. Мені чомусь квіти Сольвейг дуже нагадують квіти е, Уге Айгуль. У нього теж такі прям кругленькі-кругленькі квіти, навіть, ну, такі прям наче кульки. Дуже-дуже подобається. Мені здалося, що це буде така непогана пара з них двох. Такі ось у мене придбання сьогодні. Зараз робимо перерив, тому що морози, мої рослинки підростають, замовлення, і я також чекаю ще певні замовлення, мені там дорощують квіточки. Тому потім ще буде обов'язково кілька розпаковок. Всього вам найкращого, найдобрішого, найсвітлішого, миру нам, перемоги, добра, позитиву, любові. Всіх обнімаю. Па-па!